Добрий день, з вами канал Електро Тяга. Сьогодні я покажу вам ось в такому електроскутері, як влаштовані стоп-сигнали, фара, поворотники, вся слаботочна схема. Відразу хочу сказати, що система вона одинакова, що на електроскутері, що на якомусь іншому електровелосипеді, самокаті, буде електромопеді, це не важливо. Все приблизно буде одинакове. Якщо розберетесь в цій схемі, то розберетесь і в інших теж. Для початку, звичайно, ми його розберемо. Ми відкрили контейнер і попали у відсік, де знаходяться наші дроти і контролер, а також перетворювачі напруги. Тепер давайте розберемося, що тут у нас відбувається. Це у нас контролер, це муляж контролера, його корпус, бо сама плата у мене зараз на столі на доробці. Сюди підходять плюс та мінус напряму з батареї, а сюди підходять три фази напряму з мотору. Але це ще не все. Є ще два дроти, які теж під'єднуються напряму до акумулятору, до акумуляторної батареї. І вони ніяк не контактують з контролером, просто вони під'єднуються на його клемах. Дехто може думати, що контролер – це така головаста штука, яка управляє і фарою, і поворотниками, і стоп-сигналами, одночасно усім. Але це не так. Їй багато чим доводиться управляти, але ці функції, такі як фара, поворотники, стоп-сигнали, вони управляються окремо, просто на перемикачах, перетворювачах струму і так далі. Так, до контролера в нас іще під'єднуються датчики холла з мотор-колеса і ще два роз'єми ось такого типу. Там все підряд, всі елементи, які потрібно контролеру для розуміння. Контролер напряму рідко управляє фарами, стоп-сигналами та поворотниками. Дуже рідко. Тому чаще за все він не має відношення до цього. Тому ми зараз відставляємо його в сторону і ховаємо всі дроти, щоб вони нам не мішали, дивитися, як тут все організовано. Тепер я вам образно розповім, що йде далі після батареї. Красний провод ізначально йде на ключик на рулі. Ви замикаєте цей красний провод з іншим проводом, який вже йде на перетворювач. Красний дріт після ключа приходить як жовтий і йде на перетворювач. І конкретно в цьому апараті на перетворювач у нас приходить зелений, це мінус, а чорний це якраз таки плюс, який виходить з перетворювача як 12 вольт. Після перетворювача 12 вольт йдуть на таку ж скрутку, оце чорний дріт, це у нас 12 вольт, він розходиться по всій системі на різні датчики, на різні елементи цього електроскутера.
Наприклад, почнемо з поворотників. 12 вольт з цієї скрутки йде на реле, яке забезпечує мигання діодами. І з нього виходить жовтий провод, який вже пульсує. Після цього цей жовтий провод йде на перемикач на рулі. І оця пульсуюча напруга, вона вже перемикається то на одні діоди, то на інші діоди, на ліві чи на праві. І так організовані у нас поворотники. Зі стоп-сигналами історія трошечки інша, оскільки ми повинні не тільки запалювати якийсь діод, але і відключати мотор в цей же час, то ми вже якось комунікуємо з контролером. Ті ж 12 вольт повинні прийти не тільки на діод, але й на контролер, щоб він зрозумів, що була нажата ручка тормозу. Після перетворювача живлення йде на ручку тормоза, точніше на обидві ручки, і вже коли вони замикаються, ці 12 вольт приходять і сходяться в одну точку, ось тут. Після цього з цієї точки у нас іде роздвоєння цього проводу. Один провод іде на контролер, а інший якраз таки живить стоп-сигнали, діоди. Щоб розібратися з фарою, мені прийшлось тут поковирятися. Не так просто, але все таке ж саме вийшло. Живлення в нас іде з перетворювача чорним проводом на кнопку на рулі. Кнопочка на рулі замикає от в цьому розйомі 12 вольт на оцей розовий дріт. Розовий дріт у нас йде на фару. І, звичайно, фара у нас світиться. Як бачите, все достатньо просто. Контролер в цьому почти що не участвує ніяк. Вся задача, вона у нас заключається в тому, щоб перетворити напругу батареї в ту напругу, яку використовує наша фара. Потім через кнопку на рулі ми подаємо цю напругу на фару, підводимо до фари напряму мінус. І також ту напругу, яка подається через кнопку, ми також виводимо на індикацію. Тобто, допустимо, у нас зараз тут на спідометрі є індикація фари, і ті ж 12 вольт ми підводимо до спідометра на той дріт, який в нас відповідає за фару. Тоді в нас на спідометрі загорається фара, що вона включена. Все достатньо просто. Давайте тепер намалюємо схемку на листі бумаги, щоб було зрозуміліше, бо там серед тих дротів було дуже незрозуміло, там все запутано. Тому продублюю це на схемі. У нас є плюс та мінус батареї. Мінус, плюс.
Так? До цього мінуса та плюса під'єднаний контролер, який знаходиться десь. Ну, ми його не будемо зараз враховувати. Також у нас є перетворювач напруги, в якого є три контакти. Один, другий, третій. Один з цих контактів – це плюс батареї. З'єднуємо їх. Ось так. Це плюс батареї напряму. Інший контакт – це мінус батареї напряму. І третій контакт – це плюс вихідний. В даному випадку це 12 вольт. У нас на цей перетворювач попадає, саме в нашому випадку, попадає 68 вольт. А виходить 12 вольт. І далі в нас є споживачі. Один споживач – це фара, другий споживач – це стоп сигнал, третій споживач – це поворотники. Як у нас з'єднуються ці споживачі? Дуже просто. У нас виходить 12 вольт з перетворювача і йде на фару. На рулі у нас є кнопочка, яка замикає цю напругу на фару. Мінус під'єднується напряму. Все просто. Ми замикаємо на рулі кнопочкою живлення фари, і фара працює. Виключаємо кнопочку, фара не працює. Тут все просто. Далі, стоп-сигнал. Стоп-сигнал у нас працює трішечки інакше. Так, знімаючи, я тут трошки нашкодничав, тому <laughs> замалював. Так, у нас з 12 вольт виходить напруга на стоп-сигнал. Ця напруга спочатку йде на обидві ручки тормоза. В ручках тормоза є контакт, який замикається при їх натисненні. При натисненні на будь-яку ручку тормоза контакт замикається, і у нас плюс попадає на стоп-сигнал. Мінус до стоп-сигналу йде напряму з батареї. І також у нас плюс, який попадає на стоп-сигнал, у нас йде також на контролер, на контакт SH або на BH. Цей контакт в контролері, він відповідає за тормоз. Він вимикає мотор, якщо на нього попадає плюсова напруга. В даному випадку це 12 вольт. Наступні елементи – це в нас поворотні фонарі лівий і правий. Ті ж самі 12 вольт у нас ідуть на ці фонарі, але через тройний вмикач. Якщо ми вмикаємо в одну сторону, у нас плюс 12 приходить на правий поворотний сигнал. Якщо ми вмикаємо в іншу сторону, то в нас 12 вольт попадає на правий поворотний сигнал. Якщо в нас по центру перемикач стоїть, то у нас 12 вольт не попадає ні на який поворотний сигнал. Але щоб поворотні сигнали у нас блимали, у нас на дорозі до них Стоїть блок, який я вам показував, він маленький, коричневий, який перетворює постійну напругу на імпульсну. От і все. Нічого складного тут нема. Все робиться просто дротами, перемикачами і перетворювачем напруги.